Одного дня до продуктового магазину зайшла бідна жінка з виснаженим поглядом. Вона звернулася до господаря та попрохала трішки продуктів, щоб приготувати дітям обід. Чоловік запитав, чи є в неї гроші. Жінка відповіла, що вона вдова і, окрім молитви, нічого не має. Господар сильно розізлився і сказав, що магазин – це не пункт допомоги знедоленим, але простягнув жінці лист паперу та попросив написати її молитву. Жінка дістала з кишені маленький та пошарпаний листочок і простягнула чоловіку. Від несподіванки він взяв його, але що робити далі, не міг придумати. Однак через пару хвилин йому спала на думку ідея. Навіть не прочитавши, що там написано, він поклав листочок на ваги і сказав: «Скільки важить ваша молитва?» Поклавши хлібину на іншу частину ваг, чоловік помітив, що стрілка навіть не ворухнулася. Тоді він почав накладати все більше і більше харчів та, зніяковівши, помітив, що стрілка не рухається. Від подиву та уваги інших покупців господар почервонів і простягнув жінці пакет зі словами: «Більше на ваги не влазить, візьміть пакет та складайте свої продукти, бо в мене немає на це часу». Нещасна, витираючи сльози, почала наповнювати пакет. Чоловік помітив, що ще залишилося трохи місця, і дістав шматок сиру та простягнув жінці. Та крізь сльози подивилася на нього з подякою. Після цього чоловік довго ходив по магазину, бурмотів під ніс обурення та намагався зрозуміти, що це взагалі було. Коли він заспокоївся, то помітив, що ваги зламані. На протязі багатьох років господар магазину задавав собі багато питань стосовно цього випадку. Ну чому саме в його магазині? Ну чому саме тоді, коли були зламані ваги? Чому він не звернув відразу на це увагу? Що змусило його повестися саме так? Відтоді він більше не бачив цієї жінки, але пам'ятав, ніби вчора це сталося. Він знав, що той випадок не був плодом його уяви, тому що у нього все ще зберігається клаптик паперу, де була написана молитва тієї жінки. Будь ласка, Господь, подай нам хліб наш насущний.